Ухвалення рішення про поетапне підвищення тарифів на електричну енергію для населення з метою забезпечення повного відшкодування населенням витрат на виробництво, передачу і постачання електроенергії очікується в другому кварталі дві тисячі десятого року. Про це сказано у звіті про діяльність Національної комісії регулювання електроенергетики ен ка ер е України за перший квартал дві тисячі десятого року. У звіті відзначається, що в управлінні цінової політики по електроенергетиці повинно було підготувати відповідний проект постанови ен ка ер е ще у першому кварталі цього року. Крім того, в цей час були скасовані нормативні акти про надання компаніям-енергопостачальникам компенсації втрат від постачання електроенергії окремим категоріям споживачів, оскільки тарифи не були приведені до економічно обґрунтованого рівня. Нагадаємо, у березні дві тисячі десятого року Незалежна галузева профспілка енергетиків України повідомила, що економічно обґрунтована ціна електроенергії для населення складає сімдесят копійок за один кіловат годин, тобто майже втричі більше, як сьогоднішня – двадцять чотири копійки.